Я, як він довго.
І так, сьогодні дуже прекрасний вечір, ми собі віддихаємо.
Як він довго пливе. Диви, класно сонце заходить.
І бачите, як сонечко заходить.
Як файно.
Це Welcome Ukraine.
Угу.
І ми сидимо біля озера, просто віддихаємо собі. І що?
І п'ємо пиво.
Ну, плавати не дуже хочеться, тому що вже трошки прохолодно. Але ми дивимось на прекрасний закат сонця. Вот, що можу вам сказати, сьогодні вже майже п'ятниця і скоро буде кінець літа, але ми ще вирішили трошки віддихнути,
А, кінець літа ще, о.
подивитися, як тут плавають катері, як озеро. І ось ми чуємо, тут люди ззаді віддихають нас. Але ви подивіться, які хвилі. Вітру немає, правда, але хвилі є.
А ну, ви досягнеш цього катера. Пароплав той? А ну давай.
Пароплав.
Дотягай його. Дивись, аби зараз того не булькнуло, бляха. Тримай добре, Мареш. Отак ліпше, бля. Як буде падати, то впаде десь тут. Не впаде в воду.
Ну, катера ми, напевно, не будемо бачити, тому що неможливо його побачити. Але сонце заходить.
Сонця вже нема, подиви, як скоро.
Сонце дуже швидко заходить.
Але класно. Ти хоч встигла зняти?
5 хвилин. Так, встигла.
Класно. Класно.
Ну, а ти що маєш сказати?
Я? Що я можу сказати? Файна погода. Дуже, дуже гарно. Красивий пейзаж. Як то можна сказати так.
Так, коротше, приїжджайте в Україну віддихати і будете бачити самі.
Не їдьте, бо тут дуже бурять. <laughs>